Radio UA Chicago.
Це будуть візи зі збором на відбудову України. Представлено новий план посилення санкцій проти Росії. Міжнародна експертна група Єрмака Макфола представила новий план дій щодо посилення антиросійських санкцій, в якому запропонувала країнам запровадити збір на відбудову України для росіян під час оформлення ними туристичних віз. Про це йдеться у документі «План дій 2.0. Посилення санкцій проти Російської Федерації» від 24 квітня. Якщо простіше говорити, то ті іноземці, які схочуть відвідати Україну або зараз, або в майбутньому, повинні будуть заплатити певну кількість грошей для візи, і ці гроші будуть на відбудову.
А не зовсім так, Вадиме, тому що санкції саме йдуть проти Росії. І тут мова йде про громадян Росії, які хочуть податися на туристичну візу. Це, що ти сказав, це також є в розробці. Я знаю, про що ти говориш. Це є ще один метод, як, власне, змусити наших західних партнерів допомагати нам. Але це ще поки що на первинному етапі свого обговорення. А власне, той закон, то провадження, яке вже майже затверджене, це те, що росіяни будуть платити додатковий візовий збір в плані репарацій на відбудову України, якщо вони хочуть поїхати за межі
Дмитро, я взагалі в своїй
свого болота.
думці такого не уявляв, тому що, ну, все, хай залишаються в своєму болоті. Ну,
Так.
Що за росіянин збереться в Україну їхати?
куди? Ні, не в Україну, це в Європу, туристичні візи в Європу.
В Сполучені Штати, в Європу, в Азію, будь-куди.
Сполучені Штати так, куди, ви що? Заборона і все.
Заборона, так, має бути, я погоджуюсь, це є оптимальний варіант. Так само 50 років, можна навіть більше, як на 40-50 років, це як Мойсей, нехай їх поводить так само десь по пустелі, їхня сильна рука Путіна по болотах Росії, може вони трохи повимирають і народиться нове покоління, яке, напевно, не зміниться, але хоча б буде шанс.
50. Ні, дивіться, є Білорусь, є там Киргизстан, Казахстан, Китай, той самий Іран.
А Киргизстан, та.
Хай їздять, відпочивають. В Китаї теж є море, до речі. Жовте.
<laughs>
<laughs>
Але навіть тоді, як вони будуть їхати, все рівно треба, щоб їм теж там щось придумали таке, що вони самі того не знаючи, але...
Я думаю, в Китаї достатньо свого населення, <laughs> там ще не вистачало росіян. Але загалом, просто це ми сказали бажане, а тепер вертаємось до реальності. І, власне, світ хоче зробити це, і вже ця ідея вже майже готова. Група Єрмака Макфола, вона представила новий план дій. І візовий збір, збір на відбудову, так звані репарації, це є досить креативний, сучасний підхід. Хочете колись поїхати? А підтримували ви Путіна, не підтримували, платіть внесок на те, щоб Україна була такою, як вона була перед вашим повномасштабним вторгненням, а ще або ще й кращою. Тому це чудова ідея, абсолютно її підтримуємо. Та, в принципі, <laughs> не думаю, що від нашого слова вона буде змінена, але загалом це Це гарна ініціатива, і таких, напевно, потрібно ще ввести не одну і, можливо, декілька десятків, оскільки ті регіони, які постраждали, їхня відбудова вимірюється в сотнях мільйонів доларів.
Radio UA Chicago.